4 вересня 23 року. По шедевру. Якось я був висадив на дорощування 10 саджанців шедевра. Вони ось загустились. Що вам сказати? Дивіться, по врожаю. От, гляньте. Це шедевр, ми його вже зараз будемо збирати. Гляньте, які красені, да? Ой, не шедевр, да? Чи шедевр, я не знаю вже. Що вам розказувати. Це їх 10 штук. Я їх зараз беру і покажу, що вийде з 10 кущів. Зніму відосик. Отак вони виглядають. Бистро горішок покажу. І підемо працювати. Такий горішок. Ще. От. 4 вересня 23 року. Загущена була посадка. Ну як були посаджені на дорощування. Та позагущались кущі, сорт шедевр. То я їм чуть-чуть очі прорядив. Їх тут 10 штук. Я їх трошки прорізав. Все, ну, до речі, коли загущена посадка, вегетативна маса набирається добре, а з плодами, звісно, похуже. Ну, урожаю трошки є з цієї школки по дорощуванню. Так, 11, ой, 10 саджанців. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. І два відеречка трамбованих так конкретно, там багато вже і почищених. Відра я не знаю, скільки, 13 кг відро. Ну, вже не вспіваємо, вже вечір. Думав, що все перечистимо, но отак. Санітарна обробочка була. Школка по дорощуванню. Гарний горіх. Сорт називається не шедевр. Не шедевр, бо у всіх справжній, а в мене не справжній. Гарний горіх.